Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні одинадцяте травня і Мілітарний доповідає. Україна отримала ракети Storm Shadow. Це підтвердив державний секретар з оборони Великої Британії Бен Уолес. Тож Велика Британія стала першою країною, яка надала Україні ті самі очікувані Long Range Capabilities. Вперше про це заговорили під час візиту Зеленського у Лондон на початку лютого цього року. Тоді в уряді Великої Британії скромно повідомили, що запропонують Україні зброю великої дальності.
Далекобійна зброя – пріоритет номер один. І тут я дуже щасливий, що нас Британія почула. І я дуже хотів би, щоб і інші держави нас почули. Це дає нам можливість відтиснити ворога, щоб навіть ті міста, які ми деокупували, щоб там було життя, щоб там люди могли просто жити.
Але поза офіційними заявами завжди є кулуари, і чутки про те, що Україна отримає саме Storm Shadow, почали ширитися ще задовго до цього. Тож Storm Shadow – це франко-британська крилата ракета великої дальності виробництва компанії ем бі ді ей. Це зброя розроблена для ураження стаціонарних цілей під час заздалегідь спланованих атак. Ракета важить близько тисячі трьохсот кілограмів і має довжину трохи більше п'яти метрів. В поперечній проекції ракета менша метра, а з розгорнутими крилами близько трьох. Система наведення ракети поєднує в собі інерційну систему навігації, джі пі ес та здатність обходити рельєф місцевості.
Основою є інерційна навігаційна система, тобто вона базується на, думаю, що безплатформних лазерних гіроскопах. Як відомо, така, такі системи вони накоплюють похибку з моменту пуску і до прильоту до цілі там можна накопитися кілька кілометрів, наприклад, і це вже сильно знижує точність. Відповідно, такі системи вони комплексуються з джі пі ес-навігаторами, тобто джі пі ес-приймач, він обнулює цю похибку протягом польоту. Якщо, наприклад, сам по собі і ен ес, наприклад, він повністю захищений від перешкод, тому що це замкнута система, вона нічого не опромінює, не, нічого не приймає якісь сигнали, вона єдине, що недолік, що вона накопичує якусь певну кількість кілометрів похибки на годину польоту. А, <clears throat> тому а, вона комплектується з джі пі ес, який цю похибку постійно обнулює. Якщо, наприклад, джі пі ес був заглушений ребом, що теж не завжди ймовірно, тому що, наприклад, сучасні навігаційні системи, які працюють за військовими протоколами, вони досить точні, вони досить захищені. Якщо, але якщо її заглушить, то просто припиниться обнулення цієї похибки і ен ес, і ракета все одно долітає до цілі, просто, ну, похибка буде накопичуватися все одно не від місця пуску, а від місця, де противник застосовував реб. Це якби на першому, перший якби такий рівень наведення. Також ракета оснащена системою, яка дозволяє за Допомогою радіовисотоміра, яким оснащено. Так ми знаємо, що ракета ця летить на висоті тридцять-сорок метрів. Тобто працює радіовисотомір, який постійно контролює висоту, щоб вона не зіткнулася з поверхнею. Але при цьому ця система, вона порівнює постійно е, рельєф місцевості, який вона прощупує цим радіовисотоміром, е, з тими даними, які закладені е, в її базу даних. І вона таким чином може дублювати також і Ен Ес, і джі пі ес. Тобто таким чином вона дуже точно виходить, і це теж е, в значній мірі захищена система від перешкод. На фінальному відрізку траєкторії е, ракета набирає висоту, робить гірку, потім стрімко пікірує на ціль, відстрілюється носовий конус ракети, який відкриває інфрачервону оптичну систему, яка розпізнає ціль, наприклад, якийсь об'єкт, на літак на аеродромі або якийсь склад, щось таке. А також реалізований режим, що якщо цілі не виявиться або вона не буде розпізнана, то ракета буде уведена в точку, яка зарані забита, безпечна точка, де вона впаде там, ну, і не спричинить, не спричинить якихось непотрібних втрат серед мирного населення, наприклад, кудись в озеро якось, якесь поле, в море впаде. Реалізується режим, я не знаю, чи самі ці ракети у нас будуть, але зараз також реалізується режим, що ракета передає на носій картинку з цієї оптичної системи наведення, тобто теж, теж ракета бачить останні секунди перед, перед пуском, те, що ми звикли бачити з еф пі ві дронів. Але проблема в тому, що це вимагає допрацювання носіїв, те, що ми навряд чи зможемо зробити. Тобто, я думаю, що це для нас трошки не актуальна історія.
Ракета має комбіновану боєголовку, що дозволяє знищити захищені об'єкти. Перший заряд пробиває бетонний або ґрунтовий захист, а наступний проникає глибше всередину, щоб завдати максимальних руйнувань. Наприклад, Storm Shadow використали для ураження печер в Іраку на південний захід від міста Ербіль. Там зафіксували бойовиків ІДІЛ. Це було у березні дві тисячі двадцять першого року. Тоді Storm Shadow Королівські повітряні сили Великої Британії вперше запустили з літака «Тайфун». Цілі було успішно уражено. Також Storm Shadow можуть запускати з багатоцільових літаків «Торнадо», багатоцільових винищувачів «Міраж дві тисячі», «Гріпен» та «Рафаль». Але всіх цих авіаційних платформ в Україні немає.
У нас можливо спробувати цю ракету під, перш за все, під бомбардувальники Су двадцять чотири, які мають достатню вантажопідйомність деяких їх точок підвіски. Можливо, розглянути було можливість встановлення цих ракет на винищувачі Су двадцять сім. По Міг двадцять дев'ять я не впевнений, тому що там є дві точки підвіски, які дозволяють брати десь тисячу-тисячу сто кілограмів. А, як відомо, вага крилатої ракети Storm Shadow тисяча триста кілограмів, плюс буде якийсь там перехідник для встановлення. Тому у мене це під питання, не знаю, чи вийде встановити саме на Міг двадцять дев'ять. Тож в сухому залишку лишається Су двадцять чотири, І, можливо, сто двадцять сім. Польотне завдання, тобто координати цілі, вони завантажуються в ракету на землі з, через під'єднання до спеціального пульту, а не під час польоту в повітрі. Відповідно, від літака вимагається, перш за все, просто бути, мати перехідну балку, на яку можна підвести цю ракету, і також якусь розводку, яка дозволяє просто цю ракету ввімкнути її живлення і скинути її штатно, тобто запустити. Я думаю, що там мінімально треба е, втручатися саме в е, бортове радіоелектронне обладнання літака носія. Е, більш, це подібно до як адаптувалися ракети ХАРМ, тобто там більшість роботи проводиться на землі перед е, підвіскою ракети, завантажуються координати цілі, і далі просто від літака вимагається просто цю ракету довести до точки пуску і вистрілити її. Повноцінна ракета Storm Shadow, яку має Великобританія, вона має дальність пуску десь п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят кілометрів. Тобто це досить, це по мову висотному профілю, тобто на більших висотах вона, мабуть, і далі, далі може полетіти. Також існує експортний варіант ракети, який має дальність обмежену до, до двохсот п'ятдесяти кілометрів, і важливо розуміти, яку саме модель нам поставлять.
То ще раз, яку версію ракет, якої дальності отримує Україна, наразі невідомо. Бен Уолес, коментуючи передачу Україні цього озброєння, сказав:
The donation of these weapon systems gives Ukraine the best chance to defend themselves against Russia's continued brutality, especially the deliberate targeting of Ukrainian civilian infrastructure, which is against international law. Ukraine has a right to be able to defend itself against this. The use of Storm Shadow will allow Ukraine to push back Russian forces based within Ukrainian sovereign territory.
тож якщо дальність ракет, переданих Україні, буде двісті п'ятдесят плюс кілометрів, то зона їх ураження може виглядати приблизно отак. Звісно, точки пуску вказані навмання, оскільки українська авіація діятиме з території поза зоною ураження засобів протиповітряної оборони окупантів. Але там же можуть починати рахувати свої нафтобази, склади та пункти управління. В Кремлі відреагували весьма негативно. Сказали, що їхні військові можуть вживати заходів у відповідь. Найкращий захід у відповідь – це забратися з території України і вивести війська за межі міжнародно визнаних кордонів. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.